Динамо провело перший матч проти Пафоса, і був цей поєдинок далеко не найкращим для киян. Як усе було, зараз покажемо. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, Динамо, напевно, вперше в сезоні отримало справді більш-менш пристойного суперника і одразу маємо проблеми. Чесно кажучи, під час підготовки цього відео зловив трішечки флешбек ось матчів минулої осені, напевно, коли Динамо грало в основній сітці Ліги Європи, і там також були поєдинки, ну, не дуже приємні, так, пам'ятаємо Ференцварош, Рома, Лаціо, там і менш грізні суперники теж ось виходили з подібним настроєм, що Динамо знову програло. Програло, ну, на цей раз не без шансів, але все ж таки поступатися команді з Кіпру, ну, це не те, чого ми очікували від команди Олександра Шовковського. Звичайно, є ще другий поєдинок, і те, як складеться там гра, це питання відкрите. Давайте ми ж поки розберемося із тим, як Динамо зіграло перший поєдинок проти Пафоса і як, на жаль, програло його. Вийшли на поєдинок кияни у доволі бойовому складі. Місце на полі, що цікаво, знайшлося одночасно і для Михайленка, і для Бражка, оскільки не міг грати Буяльський, Шовковський вирішив ось таким чином вирішити цю проблему. Трійка нападників – це Піхальонок, Ванат та Ярмоленко, допомагав їм Шапаренко, а в обороні ми побачили Дубінчака, Михавка, Тимчика і все ж таки зумів зіграти Попов. Команди розпочали гру доволі обережно, втім більшу активність з перших же хвилин показав Пафос, і вже на п'ятій хвилині Жажа створив першу нагоду для своєї команди. Момент, втім, не використав, надійно зіграв Нещерет. Згодом мав свій шанс і Гольдар, але і тут голкіпер киян зіграв упевнено. Ближче до половини першого тайму кияни вирівняли ситуацію і також почали шукати свої моменти біля воріт суперника. Просто фантастичний шанс був на 36-й хвилині, коли гравці «Динамо» вибігли фактично 3 у 2, але Дубінчак замість того, щоб віддати або на Ваната, або на Ярмоленка, вирішив зіграти самостійно, влучив в каркас воріт і, напевно, по ходу поєдинку він ще дуже часто згадував цей момент. І ще за 5 хвилин міг забивати Владислав Ванат, втім із близької відстані у епізоді, коли, здавалося б, потрібно було лише правильно підставити голову, він пробив набагато вище воріт і цим викликав дуже серйозне невдоволення у головного тренера. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Другий тайм Пафос знову розпочав активніше і розпочав із тиску на Динамо, втім на цей раз так довго тиснути вони Не змогли. На 48-й хвилині Жажа мав одразу два моменти. Перший його момент заблокував захисник, а другий в падінні через себе Нещерет перевів на кутовий. На 56-й хвилині Ярмоленко показав свій клас та величезну різницю в індивідуальній майстерності, пройшов немов ніж через масло оборону Пафоса, прострілив на дальній кут, де не було нікого ані з оборонців суперника, ані з гравців «Динамо». Дубінчак намагався, але до м'яча не встиг. Напевно, ключовий епізод стався на 62-й хвилині, коли знову ж таки Ярмоленко віддав прекрасну приховану передачу на Ваната, проти нього грубо зіграв Люкасен. Арбітр впевнено показав на точку, і Влад навіть встановив на неї м'яч, але потім, отримавши сигнал від ВАР, Шерер пішов передивитися цей момент і своє рішення скасував. Ще один непоганий момент мало «Динамо» на 73-й хвилині. Володимир Бражко, опинившись на доволі хорошій позиції, пробивав сильно і точно, але точно у руки воротаря. Неофітос, хоч і не без проблем, але м'яч до рук забрав. Ну а далі настала 84-та хвилина, і для «Динамо» це був ікс-фактор цього поєдинку. Адже після кутового у виконанні власне киян Пафос вилетів у стрімку контратаку. Андерсон, хитнувши Дубінчака лівою ногою, відправив м'яч у дальній кут воріт Нещерета. Після цього чогось небезпечного «Динамо» створити біля воріт суперника не зуміло, втім був епізод, який знову викликав дискусію. Це момент у компенсований час, коли в штрафному майданчику кіпріотів Ванат отримав удар від Шуньїча, рефері швидко проконсультувався з ВАР та закликав команди грати далі. Але грати далі вже не було коли, адже за кілька хвилин прозвучав фінальний свисток. Свисток, який зафіксував поразку «Динамо» у першому матчі проти Пафоса. Закликаємо вас просто зараз залетіти у коментарі і там написати свої емоції після цієї гри. Ну а ще хотіли би звернути увагу на статистику, адже Пафос перебив «Динамо» 11 проти 10, а в площину кияни завдали лише одного удару, і той стався на 73-й хвилині, зробив це Бражко, суперник у площину вдарив 5 разів. Матч-відповідь між цими командами відбудеться 12 серпня, це буде вівторок, і уже на Кіпрі киянам доведеться довести своє бажання грати у Лізі чемпіонів та проявити вміння долати вже не лише оборону суперника, а й погоду і тиск місцевих уболівальників. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Після цього поєдинку доволі цікаві та відверті коментарі дали Владислав Кабаєв та Андрій Ярмоленко. Вони не приховували емоцій та не приховували того, що незадоволені грою «Динамо». Ми грали проти кваліфікованої команди. Зараз важко щось говорити, будемо гру розбирати. По собі скажу, що нам потрібно працювати. Ми виходимо інколи так, суперник у певних моментах був зліший за нас, мені так здається. Вони блокували нас, арбітр давав більше грати. Нам потрібно із цим працювати, бути хитрішими, бути більш неприємними для суперника. Не скажу, що Пафос чимось здивував, ми дивились їх матчі і знали, що буде.
Сьогодні було мало конструктивного футболу, було більше боротьби, і у цьому ми програли. Нахабність з їх сторони зіграла супернику в плюс, а нам в мінус. Я дуже злий, у таких моментах хочеться бути здоровішим, хитрішим, аби все вдавалося набагато легше, сказав Кабаєв. Напишіть у коментарях, чи розділяєте ви таку думку. А от Андрій Ярмоленко заявляв про те, що шанси команда не втратила і, маючи другий тайм, повинна здобувати результат. Якщо ми сьогодні програли, значить це справедливо. Але є друга гра, нічого не вирішено. Ми були готові до суперника, знали, як вони грають, що це дисциплінована команда, знали, що багато моментів не буде і потрібно чекати своїх шансів. Вони були, але потрібно було їх використати, тоді була би зовсім інша гра. У перерві у нас була розмова в роздягальні, але про що це залишиться всередині команди. Нічого страшного не сталося, це лише перший тайм, ми будемо готуватися і в нас є ще 90 хвилин, аби ситуацію виправити. Щодо матчу відповіді, у нас немає інших варіантів, окрім як перемагати. Ми маємо вийти на поле і виправити ситуацію. У нас не може бути ніяких відмовок. Хочеться подякувати уболівальникам, які сьогодні прийшли. Вони були сьогодні хорошими, поле було хорошими, усе було нормальним, окрім нашої гри, заявив капітан. Ну і з огляду на те, що на «Динамо» так легесенько вже світить Ліга Європи і шанс, так би мовити, шанс потрапити туди, давайте подивимося, як же зіграли потенційні суперники киян у своєму першому матчі. Нагадаємо, якщо «Динамо» не зуміє подолати третій раунд кваліфікації ЛЧ, то вирушить до плей-офф Ліги Європи, де суперниками їх буде або Хамрун Спартанс, або Маккабі Тель-Авів. Отож, перша зустріч завершилася перемогою Маккабі з рахунком 2-1. Відкрив рахунок саме Хамрун, на 71-й хвилині забив Кофі, втім за 8 хвилин зрівняв Ревіво, а на 96-й ізраїльський колектив уперед вивів Мадмон. Ну що ж, друзі, ось таким був перший матч «Динамо» у третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ось такою була, ну, для когось, напевно, все ж таки неочікуваною поразка у поєдинку проти Пафоса. Своїми емоціями від цього поєдинку діліться у коментарях, а до цього відео тисніть на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.